Дуже часто задаваєме питання, чи можу я удалити з резерву і з оберігу, з програм цих військових. Скажу чесно, я не знаю, як це працює, але вони підв'язані до Дії. Коли людина видаляється з Дії, то по ідеї должно видаляти людину звідусіль. Але одні люди мені пишуть, клієнти, можна сказати, одні пишуть, що так, їх дійсно видалили, їх тепер немає в розшуку, їх немає в резерві абсолютно, хоч вони там реєструвалися, і це круто, і траля-ля. Інші мені пишуть, що ні, ніфіга, з Дії видалили, а з резерву ні, я так в системі є, залишився і так далі. Тобто я так розумію, що 50 на 50. Когось видаляє, когось не видаляє. Як це працює, я їй Богу не знаю. Я не знаю. Я просто розумію, що це Україна, тут все через сраку, на жаль, на превеликий жаль. Тож, я не знаю, вам треба, але це шанс на спасіння, тим не менш. Видалити свої дані з Дії, з Хелсі, також видалити, це вже самостійно, це без мене, піти і видалити ідентифікаційний код. Він нафіг не треба, без нього жити можна абсолютно прекрасно і нормально. Я живу без нього вже 3 роки, отако. І кімнату купляв в гуртожитку і продавав її без коду, без Дії, без нічого. Машину купляв, машину переоформляв. Все нормально, все працює, все прекрасно. В банківську карту я працюю, і дві карти, і одну оформляв без Дії, без коду, без нічого. Тож звертайтесь, 1000 гривень два шаблони або 2000 гривень під ключ. Все вам зробимо, все буде чікі-бамбоні.